Це книжка Мануель Діді. Тут багато історій про двох мишенят. Мануель Діді – це двоє мишенят, які дуже люблять пригоди і вони дуже дружні. Інколи бувають такі смішні історії, і я інколи, коли читаю цю книжку, я сміюся. Мені саме більше пригода сподобалася на гору. Вони пішли на гору до снігової людини. І вони піднімалися, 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 і потім вони побачили те, що за ними хтось стежить. А це був дуже, дуже хитрий лис. Вони почали швидше і швидше тікати. Вони тікали, тікали, перебігли місток. І почав падати дуже великий сніг, і він розвалив мостик. І лисичка не могла пройти через його. А Мануель тільки дражнила і дражнила далі. Це книжка «Мед для мами». Вона про те, як зайчика мама захворіла, і він хотів їй куп меда. Коли я читала цю історію, я поплакала. Бо там було дуже сумно, то що він не зміг знайти хатинку, і він побачив, то, що їде його трамвайчик, і він зупиняється біля його будинку. Він сказав: «Моя вулиця, моя, морквяна». Він виліз із трамвайчика, і мама його якраз і шукала. І потім зайчик сказав: «Я нарешті, мама, я тебе знайшов, а я тобі меда приніс». І мама його дуже сильно-сильно обійняла. Вона мені дуже сподобалась, бо зайчик все ж таки знайшов свій будинок, і вони з мамою попили чай. Хочу одну сторінку показати. Може, ви бачите, тут зайчик із мамою п'є чай з медом. Коли я прочитала цю книгу, я зрозуміла, що не потрібно від мами втікати, не потрібно нікуди ходити без мами. А ще те, що не потрібно забирати свою вулицю. Я тепер, коли мама хворіє, я їй люблю малюнки всякі малювати, всяке таке.
Але за медом не йдеш у крамницю.
Ні, у нас вдома багато меда. Я би ще порадила мамам прочитати, у яких ще є маленькі діти і які не вміють читати. Ця книжка сподобається і мамам.